Найцікавіші заборони, і про те, що ми вже казали, їм не можна пити каву. Але це не просто проблема у кофеїні, їм заборонено пити гарячі напої, тому це стосується і чаю, і кави.
Мгм. Мгм.
Також їм заборонено пити алкоголь, вживати наркотики, звісно, ходити до барів. Тобто все, усі ці мі-, е, місця, як, наприклад, було у жінок-мормонів, що вони пішли у Лас-Вегасі до чоловічого стриптизу, і у деяких жінок просто був тотальний meltdown через те, що скажуть їхні чоловіки, і це ж заборонено, як можна туди взагалі піти. Але ось це у словах мудрості, у завітах від Джозефа Сміта, це все було по заповіді. Я не знаю стосовно, наприклад, у них є правило номер дев'яносто сім, дев'яносто сім не відвідувати бари.
Мгм.
Можливо, у дев'ятнадцятому сторіччі вже були якісь бари, таверни.
Та, коні-, були паби, <laughs> таверни, да, з відьмаком.
<laughs> Так, ам, їм не можна